Вклали кошти в будинок, а роботи не ведуться. Така ситуація трапилась із 12-поверхівкою, що на вулиці Тарнавського у Тернополі. Люди, які купили квартири тут, не можуть заселитись у свої помешкання й досі. Днями міський голова Тернополя Сергій Надал прокоментував цю ситуацію так.
Даного інвестора знайшли безпосередньо мешканці, а також керівники навчального закладу, які раніше передавали територію для будівництва. В свій час, коли попередній інвестор відмовився виконувати роботи, ми допомогли якомога швидше оформити всі дозвільні документи і інші, все, що з цим зв'язано, для початку робіт. Також можу сказати, що вони, ці ж так звані інвестори, і не повністю провели розрахунки з бюджетом по тих видатках, які вони зобов'язані були зробити. Тому я думаю, що це в першу чергу сьогодні робота правоохоронних органів.
Як виявилось, забудовник, розпочавши будівництво житлового комплексу, не уклав з міською радою договір і про пайову участь.
Насамперед, він не виконує технічні вимоги і умови на підключення до мереж централізованого водопостачання та водовідведення, а також не уклав з Тернопільською міською радою встановлений на той час чинного законодавства договір про пайову участь, чим завдав збитки громаді і бюджету громади, і громаді нашого міста.
Тож люди, які придбали квартири у житловому комплексі «Щастя», можуть залишитись без водопостачання і водовідведення.
Згідно їхніх намірів забудови, планувалося спорудити 16 багатоквартирних житлових будинків і один спортивний комплекс. Планова чисельність населення там мала складати близько 4,5 тисяч осіб, що в свою чергу водоспоживання заплановано складало більше 1700 метрів кубічних на добу. Більше 1700 метрів кубічних на добу – це складає на теперішній час близько 6% всього споживання міста.
Тернопільводоканал в технічних умовах прописав певні вимоги, які необхідні для забезпечення цього об'єкта, каже Тарас Федунчик.
Одною з тих умов, яка на даний час є не виконана, це є перекладка каналізаційного колектора по вулиці Спортивній від місця їхнього підключення до вулиці Галицької.
Мешканці стали заручниками будівництва, хоч сам забудовник обіцяв здати багатоповерхівку в експлуатацію ще до кінця 2022 року.
Я інвестор другої черги ЖК «Щастя». Маємо вже відповідь від водоканалу, тобто вже не раз навіть публікувалася відповідь від водоканалу. Виявляється, що зовсім не так, як забудовник нам розказував. Ми хочемо мати хоча б уявлення того, що <clears throat> забудовник не то, що не добудовує сам будинок, він навіть не домовляється, він навіть не робить спроб <clears throat> під'єднати до будинку комунікації, розумієте?
Розповідає, ініціативна група писала листи звернення у різні держслужби.
Сама остання була заява в Теплокомуненерго. Ми хочемо офіційної відповіді, який зараз стан документів їхньої співпраці з забудовником, ось, щоб бачити, чи вони працюють, чи вони так і залишили на тому етапі, на якому розпочали. Ось, поки що ще відповіді ми від директора не отримали, тому що відповідь має прийти на протязі 15 робочих днів.
Аби отримати коментар щодо цієї ситуації, ми телефонували забудовнику. Він розповів, що усі необхідні документи у нього є. Їх він обіцяє надати та оприлюднити згодом.
Замовник до початку здійснення будь-яких проектних робіт повинен отримати вихідні дані на проектування. До вихідних даних відносяться містобудівні умови, технічні умови і завдання на проектування. Якщо ж дивитися, розглядати це в контексті технічних умов, то мало би бути технічні умови на водопостачання, газопостачання, водовідведення, каналізацію. Тобто замовник в будь-якому випадку він повинен був отримувати ці документи перед тим, як починати здійснювати будь-які проектні роботи.
Зважаючи на єдину базу дозвільних документів, то технічні умови були утримані. Проте чому вони не виконані, незрозуміло.
Але для того замовник повинен бути теж відкритий і сказати, що от є дійсно така проблема, і пояснити, чому саме він це не виконав, тому що перша черга є здана в експлуатацію згідно цієї ж бази. Стосовно пайової, ну знову ж таки, якщо договір про сплату пайової участі був підписаний до 01.01.2020 року, то я вважаю, що замовник, в принципі, до моменту введення об'єкту в експлуатацію повинен оплатити пайову участь.
А поки обурені мешканці хочуть домогтись справедливості, у ЖК «Щастя» продовжують продавати квартири. Таким чином, людей, які не можуть заселитись у свої помешкання, стає все більше.